У Житомирі створили інформаційну платформу «Житомирський дрон», завдяки якій кожен охочий зможе зібрати F P V-дрон, стати постачальником запчастин для його виготовлення або ж задонатити на закупівлю дрона. Для цього потрібно буде авторизуватись в системі через застосунок «Дія» та обрати напрямок роботи, розповідає технологічний партнер платформи Олександр Новицький.
Людина від, буде вибирати відповідну роль, відповідно до ролі у неї будуть різні можливості.
Обираючи роль розробника дронів, каже Олександр, користувач платформи отримує доступ до лекцій, щоб пройти безкоштовне навчання.
Після проходження навчання людина може пройти ну, тест, от, якщо людина успішно його склала, тобто ми розуміємо, що людина розуміється на, на цьому, вона буде отримати доступ до перегляду потреб. Вона буде бачити список потреб, може будь-яку потребу взяти з дрону в роботу, починає збирати на неї деталі, якщо в неї виникають якісь питання, значить там сумісності, там заміни, це все вона через чат системи зв'язується безпосередньо з інженером, отримує кваліфіковану підтримку. Людина, якщо взяла якийсь дрон в роботу, то в неї буде відповідна можливість там бачити і статус, і компенсацію, і серійні номера, ну, тобто і документи по тестуванню, якщо там якісь зауваження, і ну, інші документи, що треба.
Перш ніж надіслати безпілотник військовим, його тестуватимуть у спеціальному військовому центрі, говорить міський голова Сергій Сухомлин.
Вже створений такий центр за допомогою військових і фонду Берлі... Марії Берлінської «Вікторі Дрон» створений такий центр в Житомирі. Там працюють інженери, які перевіряють ці дрони на відповідність технічним характеристикам, для того, щоб війська вже отримали абсолютно перевірений, безпечний і, головне, дрон, який буде працювати.
Окрім того, мешканцям Житомирської громади компенсуватимуть з міського бюджету за кожен зібраний чи закуплений дрон.
І після того, як ми отримали акти, підвантажили систему, людина має компенса... право отримати шість тисяч гривень компенсації з міського бюджету за кожен зібраний чи придбаний дрон.
За словами міського голови, в якості бонусу зареєстровані у системі розробники дронів зможуть побачити, як він працює на полі бою.
Для того, щоб людина знайшла себе і побачила, наскільки він допоміг Збройним силам, і завдяки його роботі, завдяки його коштам була вражена якась кількість техніки чи живої сили противника.
Гроші, які донатимуть через платформу, надходитимуть на спецрахунок місцевого благодійного фонду.
Фонд громади Житомира відкрив окремий рахунок, і коли людина буде заповнювати форму для того, щоб задонатити, там конкретно буде посилання на F P V-дрони.
Платформу «Житомирський дрон» підтримала і Марія Берлінська, ініціаторка створення школи аеророзвідки в Україні.
Наші інженери допоможуть зробити це якісно. Кожен українець, кожна українка може створити дрон, який спалить російський танк. Максимально залучати весь можливий ресурс, щоб через технології зберегти життя наших людей.
Якщо в когось вже бажання буде сьогодні Зареєструватися, почати навчання чи передати дрон військовим. Ми вже з сьогоднішнього дня готові це робити через сигнал. По номеру можна буде зв'язатися з логістикою, і вони все відпрацюють.
Катерина Тарасюк, Володимир Жебровець, Суспільне новини Житомир.